Конференцію і вимагаємо вбивства на замовлення, перешкоджання громадській діяльності, порушення правил екологічної безпеки. Але найцікавіше, що всі органи влади не відреагували, в тому числі і головне управління Міністерства надзвичайних ситуацій, коли генерал-лейтенант Віктор Будківський, у нас є документ, ми його показували на прес-конференції, пише, що в те, що сказав Гончаренко, цього нічого не було і навіть не було запаху. Це цинічно і, мабуть, це вже край. Далі, я хочу сказати, що 17 серпня у нас відбувся захід по захисту державної мови між обласною адміністрацією і обласною радою. Вперше людей, літніх жінок, громадських діячів, в тому числі й мене, 200 міліціянтів тягали по асфальту, не давали права, маючи навіть повідомлення, в законному полі, в законному режимі висловити свою думку. Далі, 24 числа серпня, на найголовнішому святі будь-якої країні Дню Незалежності, коли владі, опозиція, громадські діячі крикнули «Ганьба!», і коли переодягнені правоохоронці, спецушники штовхали навіть дівчат і били по підбіччю громадських діячів. Я хочу наголосити, що і 17-го, і 24-го я нарахував особисто 10 камер, 6 камер регіональних телеканалів, 3 всеукраїнських. Жодна з них не показала свободу зібрання і свободу слова на Дніпропетровщині. 8 вересня ми проводили захід разом з усіма, я вважаю, прогресивними силами Дніпропетровщини на підтримку свободи слова каналу TVI, мережу якого зараз обмежують в кабелях і не дають людям можливості почути правди. Ми прийшли до цензури і темників. Ми знову повертаємось до кучмізму. Так не повинно бути. Які основні проблеми? Проблема одна – це тотальна просякнута корупцією структура режиму. Все інше – це похідні. Ми бачимо, що практично в нас знищується охорона здоров'я. Пілотний проект, за яким у нас скоротили 16 лікарень, тисячі робочих місць медичних працівників. Я є один з ініціаторів, хто сказав і передали до Верховної Ради законопроект про відміну медичної реформи на Дніпропетровщині і інших 21 реформи кабмінівських, як недолугих, недоречних, невіглаських, антинародних і геноцидних.
Наступне – це земля. Земля, як шагренєва шкіра, вона лише скорочується. Це не засіб і об'єкт, це територія нашого існування, це наша державність, також як і мова. Земля – це святиня. Святиною, як і дітьми, не торгують. Ми категорично проти продажу землі. Ми провели такі слухання ще рік тому. Зірвали псевдослухання в управлінні сільського господарства <clears throat> облдержадміністрації, запротоколювали, опублікували в ліцах, це можна перевірити. Ми категорично проти кишенькових псевдо- і квазігромадських організацій. Тому ми говоримо землю кожній українській сім'ї, землю кожному новонародженому, землю кожному молодому спеціалісту. Іншого немає і не буде. Довгострокова оренда зі правом спадщини. Я хотів би зупинитись на своїх районах, на своїх виборцях. Це Дніпропетровський район, Петриківський і АНД район. <clears throat> Я мушу сказати, що Петриківський район ми ніколи не віддамо, щоб його розірвали. Петриківка – це перлина не лише Дніпропетровщини, перлина України. Якщо там колись було 40 майстрів петриківського розпису, а зараз лише 40, цю несправедливість треба поновити. Треба, щоб це був захист ЮНЕСКО. Взагалі Петриківський район – це окраса із 22 сільських районів. Тут є і ставки живописні, тут є мінеральна вода, яка не поступається мінеральним водам України. Тут треба розвивати робочі місця, а не звалища і те, що там сьогодні відбувається. Далі, АНД район. Ось отут в студії зараз прийшли представники територіальних громад, яких зараз навіть напередодні виборів нищать і відбирають. Це вулиця Іжевського, де в огородах вирізають повністю нову вулицю Брежнєва, і нею хочуть успішно цими ділянками торгувати представники АНД району міської ради. Це вулиці Трансформаторна, Трансформаторний провулок, Релеєва, Чернігівська, там, де знаходиться озеро Куряче, в яке зараз хочуть зробити під видом ливневої каналізації, вклинити фекальну каналізацію, де діти вже ніколи не зможуть купатися, а будуть лише хворіти. Де, здається, житловий комплекс 126 тисяч квадратних метрів, де начебто 30 гектар забудови, але місцевим жителям звідси нічого не перепадає. Де вулиця є широка, є кладовище, де поставили ноу-хау, шлагбаум. Це ж відбувається в Одинківці, це ж відбувається <clears throat> на Ігрені. Коли несуть покійника в труні, кажуть, виходять браві такі молодцюваті хлопці і кажуть, з вас ще 1500 доплатите, тогда похороните. Люди зламали цей шлагбаум. Так не повинно бути. І ми будемо допомагати людям. Ми будемо ставати під бульдозер і будемо виривати ці шлагбауми.
Вулиця Кубанська, Вєтряна, наш земляк, колишній губернатор, колишній міністр регіонального розвитку, нинішній голова Севастопольської адміністрації Володимир Яцуба відгородив начебто собі, для себе, я прошу це встановити і з'ясувати на 100%, пів кілометра Дніпра. Люди не можуть сходити порибалити, не можуть сходити з дітьми. І ось отакені труби прямо йдуть в Дніпро, а там караван-сарай розвивається палацами. <clears throat> Те, що в нас пройшли дощі, ви бачили, що відбувалося на вулиці Янтарній, на вулиці Каліновій, коли прямо з КНС-ки сотка каналізаційна труба текла людям в двір, по коліна ходили в фекаліях. Де наша влада? Де її функціональні обов'язки? Про що вона дбає? Наші дороги, про які вони говорять, ми за кожний метр асфальта будемо получати один голос. А може за метр на два зразу могилу, а не голос. Наші дороги вже повинні бути відлиті із золота і а бордюри покриті платіною. Скільки туди входить наших бюджетних коштів. Такого не повинно бути. Далі. Я не можу не сказати про свій рідний, близький Дніпропетровський район. Що відбувається в Ямбурі, захвати того ж Дніпра, де немає розвитку козацьких валів, де не розвивається наша культура, де Баварську церкву не дають відбудувати. Що відбувається в Чумаках, в Зорі, де один олігарх змінюється іншим, а люди як кріпаки. Що відбувається в Кіровці, де вирубують цілі масиви під продаж, де зливають нечистоти і все засмічується і горить. Де люди, де влада? Цього немає. Але найбільше чудо, диво відбувається в моєму рідному Підгородньому. Ну, я ще не сказав за ювілейне, там, де його хочуть то приєднати, то від'єднати. Є лише думка людей, референдум, чи в місті, чи селище, чи скасувати пільги, чи ні, так як зробили в Підгородньому в 81-му році. В Підгородньому ми свого часу не дали провести каналізаційний лайногін, як ми говорили. Ми змусили ті ж самі золоті ключі, щоб вони підключили дві школи, дитячий садок, <clears throat> лікарню, залишили можливість підключитись вулицям. Далі, лікарня в Підгородньому. То хотіли зробити районний тубдиспансер, то зробити з нею амбулаторію. Нищиться, людям нікуди звернутися. Ми теж призупинили цей процес. Але чи надовго, чи вистачить нас сил? Той же Епіцентр, який зливав нечистоти, маючи обіг в 17 мільйонів гривень в день і воруючи при цьому електроенергію. Ми змусили поставити його очисні споруди і не зливати Фрунзенський канал і в Кільчень свої нечистоти. Зараз один з проєктів, який висить загрозою над Підгороднім, це об'їзна траса, так би мовити, Київ-Симферополь, яка пройде по Монашки, по землям Реки, вілиться на Харківську трасу для під'їзних шляхів, для якихось логістичних центрів, начебто для Єрмолаєва. Без громадських обговорень ніхто не має права забирати наші землі. Ми вже збивали, особисто я, надпис трафарет Єрмолаївка. Підгороднє – це не кріпаки, це не єрмолаївці. Підгороднє – це вільне козаче поселення. Йому 450 років, воно вдвічі старше за Дніпропетровськ. Ми цього не дозволимо і далі будемо ставати під бульдозери, під КАМАЗи і разом з людьми, з територіальними громадами. Далі, користуючись нагодою, я хочу звернутися до своїх опонентів. Ну, в першу чергу до представника, до цього ж Віктора Будківського, до інших, яких там в основному це технічні від влади, ті, що будуть мочити Писаревського, щоб він, не дай Боже, не пройшов від опозиції. До мене вночі теж приїздили, говорять, давайте дружить з сім'ями, давайте сливать воду, щоб ви не оказались там, де Загід. Вибачте, по-перше, я вважаю, ну, треба бути мужиком. А по-друге, треба відповідати за свої слова. А по-третє, лучше 30 лет соколом, чим 300 вороном падальщиком. Тому я офіційно запрошую, як колись Святослав говорив, іду на ви, всіх, в першу чергу свого округу, в першу чергу Будківського. Якщо ви не боїтесь, і якщо мундир не на опудалі, будь ласка, прийдіть в прямий ефір. Будь ласка, прийдіть в кукурузне поле, прийдіть в сільський клуб, скажіть, хто ви, що ви зробили корисного. Не треба нічого обіцяти і втіхаря розставляти гойдалки по паркам і школам. Тому і ще одне, щоб я не забув. Я попрошу, до речі, запис цей сьогоднішній, я вже договорився із Валентином Ченглі, він пообіцяв. До речі, він як депутат обласної ради від партії регіонів і керівник за останні 2 роки жодній громадській організації, в тому числі не кишеньковій, я маю на увазі, не було надано слова і ефіру. Хоч до нього останнім часом ми приходили із підприємцями, коли мене в присутності 2,5 тисяч людей, підприємців, на площі Леніна, де стояло 6 камер, облили зеленкою з кислотою, і жодного міліціянта не було. А говорили, это, наверное, у вас наркоман. Только наркоман, 1,90 м, такий в плечах, а там стоїть машина і газує далі. Ніхто не розслідував. Седлецький просто извинился, ну, пока не нашли. І ще одне.
Мені останній раз передали привіт. Раніше такого не було. От 8 вересня стоїть шеренга молодиків, качків, спецушників, беркутят, я не знаю хто. І вони стали і в одну шеренгу так відтіснили нас 200 чоловік. А мені передали привіт, ми тебе поламаємо.
Перепрошую, що я вас перебиваю, але у вас залишилось 5 хвилин.
Дякую. Тоді конкретно йду на ви. Чекаємо всіх, хто хоче стати перед людьми і сказати, особливо з 29-го округу. Наступне. Є принцип свой-чужой винищувача. Хто від опозиції, хто її там ніяк не критикує, це найбільш прогресивне об'єднання «Батьківщина». Хто від влади. Якщо ви не визначились, якщо ви не йдете на вибори, ви голосуєте за режим. Якщо ви за технічних кандидатів, ви голосуєте за режим. Іншого немає. Прошу вважати мій сьогоднішній виступ як звернення і заяву до правоохоронних органів, до ЦИКу і до засобів масової інформації, і до незалежних спостерігачів, з якими я почав плідно, тісно спілкуватися.